Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви та рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи на YouTube, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо відповісти. Якщо будемо мати відповідь, зачитаємо ваші коментарі в прямому ефірі. Так само нагадую, заохочую писати, звідки ви дивитеся, слухайте наші ефіри, завжди приємно знати, де нас чують та бачать. Почнемо а, сьогоднішню програму з підсумків основних новин минулого тижня, зокрема і ті новини, які переносяться в той, в цей тиждень про ймовірні поставки західних танків. Юлю, що ми знаємо на цю мить, які основні заяви пролунали, на яких потрібно ще раз зробити акцент?
Угу. Так, Остапе, минулий тиждень, ми знаємо, в п'ятницю завершилося восьме засідання контактної групи із оборони України. Це так званий формат «Рамштайн». І дуже багато було сподівань на те, що за результатами цієї зустрічі таки оголосять передачу танків «Леопард два» до України. Знову ж таки, це рішення, яке чекали від Німеччини, і так само багато країн, зокрема Польща, Фінляндія, оголосили про свою готовність надати танки, якщо Німеччина дасть зелене світло. За результатами засідання «Рамштайн» ми почули від нового міністра оборони Німеччини, від Бориса Пісторіуса. Він сказав про те, що поки що немає остаточної згоди на таку передачу. Зараз також наша колега Петсі Відакусвара поспілкувалася із представником Білого дому, з Джоном Кірбі. Він є координатором стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США. І вона запитала у нього, як Сполучені Штати ставляться до того, що не відбулося такого оголошення, чи якимось чином підштовхують Німеччину до цього рішення, як взагалі коментують перспективу надання Україні західних танків. І ось що сказав Джон Кірбі на це.
So we certainly welcome the uh, contributions uh, of other nations, uh, including uh, the U K, which just in the last week or so agreed to send Challenger.
Ми, безумовно, вітаємо внески інших країн, зокрема Великої Британії, яка лише минулого тижня погодилася надіслати свої танки «Челенджер».
Uh, and we know that Germany is working through their own process here with respect to the Leopards.
І ми знаємо, що Німеччина працює над власним процесом щодо «Леопардів».
The Leopards are great tanks, very capable, uh, won't require an exorbitant amount of training from Ukrainians should Germany want to move in that direction.
Це чудові танки, дуже потужні, і не вимагатимуть від українців надмірної підготовки, якщо Німеччина захоче рухатися в цьому напрямку. Але це рішення Німеччини.
That's the key, right? It's Germany's decision.
Ми не викручуємо руки, не штовхаємо та не вмовляємо.
We are not out there arm twisting and pushing and cajoling.
Ми хочемо, щоб країни давали те, що вони можуть, коли вони можуть і де вони можуть, і в тому розмірі та масштабі, які їх влаштовують.
Uh, we want countries to give what they can, um, contribute what they can, when and where they can, uh, and on the size and scale and scope that they're comfortable with.
І це вирішувати Німеччині.
And that's
Дійсно, це вирішувати Німеччині, на цьому наголошують Сполучені Штати, на цьому наголошують всі союзники, і саме тому до Німеччини зараз найбільша увага до того, що вона скаже. І насправді багатьох після, після групи «Рамштайн» розчарували, можливо, слова міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, коли він сказав, що Німеччина наразі не розглядає поставки танків «Leopard два» для України. Було багато критики і серед українських користувачів, журналістів, оглядачів, українських також військових. Було багато критики серед західних партнерів. Однак почули ми також і нові заяви протягом цих вихідних. Анналена Бербок, це міністерка закордонних справ Німеччини, в інтерв'ю каналу ел сі ай сказала, що уряд Німеччини не буде заперечувати, якщо Польща передасть Україні танки «Leopard два». Нагадаю, раніше Польща ініціювала процедуру, каже, що, от, мовляв, в нас є танки «Leopard два», які би ми хотіли передати Україні. Для цього потрібне було погодження Німеччини. До цієї ініціативи приєдналися інші країни, Фінляндія, Балтійські країни. І от тепер Анналена Бербок каже, що Німеччина не буде стояти на шляху, якщо Польща таки вирішить відправити танки «Leopard два» в Україну. Журналістка уточнила, що чи означає, що Німеччина дійсно не заперечуватиме, на що очільниця ем зе ес Німеччини сказала, ви мене правильно почули. Будемо очікувати, насправді, можливо, якоїсь чіткішої комунікації від канцлера Німеччини чи від речника його, а, йдеться про Олафа Шольца. Можливо, почуємо цими днями якусь чіткішу позицію. Наразі от з останнього а, є от слова міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок.
Угу. Але насправді навіть після засідання контактної групи наш колега Руслан Петричка записав інтерв'ю телефоном із міністром оборони України Олексієм Резніковим і, власне, запитав у нього, чи задоволений той результатами «Рамштайн». І український міністр сказав, що так, і також він сказав, що попри те, що Німеччина поки що офіційно не, не вирішила надавати Україні танки «Леопард два», однак він сказав, що прорив є, і, зокрема, він сказав в інтерв'ю, що починається тренування на таких танках, хоча і немає ще офіційного рішення про передачу. Давайте, власне, послухаємо, якими конкретно словами він сказав про так званий прорив на засіданні «Рамштайн».
Маємо позитив. Справа в тому, що сьогодні обговорювалося в тому числі це питання. Завдяки ініціативі Польщі, оголошеній паном президентом Анджеєм Дудою щодо леопардів, завдяки ініціативі з Об'єднаного Королівства Великобританії щодо челенджерів. Це сьогодні теж обговорилося, тому сьогодні ми маємо прорив, я вважаю, це можливість країн, які володіють леопардами, починати навчальні е, місії, навчальні курси для наших танкових екіпажів. Е, з цього ми почнемо, а далі вже будемо далі рухатися. Я маю надію, що Німеччина в спокійному режимі з проведенням своїх внутрішніх консультацій дійде і до рішення щодо е, можливої передачі далі. Тобто я оптимістично це дивлюсь, тому що перший крок зроблений. Ми почнемо навчальні проекти, навчальні програми, точніше, танкових екіпажів на «Леопардах два».
Насправді важлива заява Олексія Резнікова, міністра оборони України, про те, що домовилися розпочати тренування на танках Leopard два. Ми знаємо, що а, часто передачі того чи іншого обладнання передує саме навчання, тренувальні програми. І, власне, важливий крок, як каже Олексій Резніков, Україна зробила в цьому напрямку, починаючи або принаймні домовившись про те, що такі навчальні програми почнуть свою роботу. Важливою є підтримка Заходу в контексті, якщо ми дивимося на і таймлайн, на початок того, як вона починалася, де вона є зараз. Про це заявив також Ентоні Блінкен. Він наприкінці минулого тижня відвідав Чикаго, де зустрівся з представниками української діаспори. Можете зараз на ваших екранах побачити світлини із цієї зустрічі. Також був сенатор Дік Дурбін присутній на цій події зустрічі з українською громадою в Чикаго. Знаємо, що в штаті Ілліной вона одна з найбільших у Сполучених Штатах. Після цього Ентоні Блінкен, державний секретар, відвідав подію в одному з інститутів міста, де мав нагоду поспілкуватися із аудиторією, було інтерв'ю велике і, безумовно, питали багато про Україну, про підтримку Сполучених Штатів, як ця підтримка розвивається. Ентоні Блінкен дійсно сказав, що намагаються союзники підлаштовувати свої поставки під потреби українського війська. Згадав він ще раз, що починалося все з джавелінів, стінгерів на початку, дійшло зараз до хаймерсів, до гаубиць, до систем Петріот. Зараз говорять про танки, Британія вже поставила челенджери. Йдеться також зараз активно обговорюють поставки Леопард два, подивимося, як, який буде мати це розвиток. Але так само Ентоні Блінкен сказав дуже одну важливу річ, яку би я хотів, щоб ми теж послухали в ефірі. Від, це була відповідь на питання, чому Україна важлива і чому про війну Росії в Україні має переживати весь світ. І сказав він, власне, що про те, якби інші диктатори глянули на те, що Путін, можливо, є безкарним, то вони б подумали, що вони теж можуть бути безкарними і можуть атакувати чи інші нації, чи можуть здійснювати якісь інші злочинні дії в інших куточках світу. І саме це, сказав Ентоні Блінкен, є важливим для того, аби притягнути Росію до відповідальності і не дати їй уникнути безкарності. Можемо послухати зараз слова державного секретаря Сполучених Штатів.
What Putin is trying to do with daily assaults is to anesthetize all of us, to normalize this, for people to basically say, okay, this is happening, and we just accept it as somehow normal, acceptable.
Путін намагається змусити нас втратити чутливість своїми щоденними нападами, щоб нормалізувати це, щоб люди казали: гаразд, це відбувається, і ми просто приймаємо це як щось нормальне і прийнятне.
That's what we really have to avoid.
Ось чого ми справді повинні уникати.
We have to make sure that we collectively uh, continue to make clear that no, this is not normal.
Ми повинні переконатися, що колективно будемо продовжувати чітко пояснювати: ні, це ненормально, це неприйнятно.
This is not acceptable.
І якщо ми дозволимо цьому продовжитись безкарно в Україні, то відкриємо скриньку Пандори, і тоді агресори по всьому світу скажуть: хм, мені це зійде з рук, я можу піти, захопити територію іншої країни силою, стерти її кордони, вбити її людей, зруйнувати інфраструктуру, і нічого не станеться.
And if we allow this to go forward with impunity in Ukraine, then we open a Pandora's box where would-be aggressors around the world will say, hmm, I can get away with it. I can get it, go ahead, seize another country's territory by force, erase its borders, kill its people, destroy its infrastructure, and nothing's gonna happen. That's why this is important and is bigger than, than Ukraine itself.
Тому це важливо, це не лише про Україну.
Такі важливі слова від Ентоні Блінкена. Також ми знаємо, що Марк Рютте, це прем'єр-міністр Нідерландів, коли перебував тут з візитом у Вашингтоні, він теж наголошував на тому, що завдання Заходу зробити все, щоб Путіну і його поплічникам не зійшли з рук ці воєнні злочини, скоєні в Україні, що теж важливо притягнути до відповідальності усіх винних за звірства, скоєні в Україні. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Я бачу, що багато у нас є глядачів доєдналося. Христинівка дивиться Черкаської області, також Луцьк на зв'язку, Чернівці, Львівщина вітає, Північна Кароліна, Канада вітає, Херсонщина, також Запоріжжя на зв'язку, рідний Київ, Кропивниччина, Одеса, також бачу Суми на зв'язку, Італія і Луганськ. Зокрема, я бачу від нашого глядача Amazing Johnny питання є про те, що Шольц хоче, щоб США спочатку передали Україні Абрамси, а потім німці нададуть леопарди. Пентагон що скаже з цього приводу? Так, насправді були заяви від Ллойда Остіна, безпосередньо міністра оборони Сполучених Штатів. Він після засідання Рамштайн, він мав прес-конференцію, на якому він справді наголосив, що він не бачить зв'язку між передачею леопардів, передачею Абрамсів. Він говорить про те, що союзники і Сполучені Штати, зокрема, намагаються зробити все, щоб українців було те озброєння, яке їм потрібно на цьому етапі війни. І він сказав, що е, символічний крок тут е, якби ні до чого насправді. Якщо маєш щось, Остапе, додати до цього.
Ми спілкувалися з експертами. Тарас Чмут, думаю, багато хто з вас його знає, директор фонду «Повернись живим». Коли ми в нього питали, власне, про Абрамси, про леопарди, порівняння, що простіше в обслуговуванні, що складніше, дійсно, каже він, що леопарди, можливо, є простішими, ніж Абрамси, але він не вважає, що українські збройні сили не могли б опанувати жодного озброєння західного. Каже він, що українські військові довели, що можуть дуже ефективно і швидко насправді керувати найсучаснішими видами західних озброєнь, тому і леопарди, і Абрамси, на думку багатьох експертів, зрештою не лише Тараса Чмута, Бен Годжес нам інтерв'ю, тобі здається, Юля, ти якраз з ним говорила, казав, що потрібно поставити Абрамси також.
Угу. Так. Угу.
Ми будемо спостерігати. Зараз бачимо фокус на леопардах. Челенджери поставили Британія, Абрамси поки що Сполучені Штати кажуть, що не готові, не готові постачати на цьому етапі, посилаючись на складнощі в логістиці, складнощі в обслуговуванні, на, зокрема на вид пального. Ми знаємо, що Абрамси на реактивному пальному працюють, леопарди на дизельному. Тобто багато є різних речей, які наводить Пентагон. Думаю, в нас на сайті детальніше про це можна почитати. Але, думаю, ми відповіли на запитання нашого користувача про Абрамси, леопарди, що каже в Пентагоні.
Так. А, ну, насправді можемо зараз, я думаю, перейти до іншої теми, яку ми сьогодні хотіли обговорити. Знову ж таки, ми багато говоримо про притягнення Росії до відповідальності, але також про те, яким чином Захід намагається не лише допомогти Україні безпосередньо, але також запровадити дуже велику ціну для Росії за її дії. І, зокрема, йдеться про санкції. Санкції – це те, що західні союзники, не лише західні, глобальна коаліція намагається впроваджувати, щоб Сповільнити або зупинити російську воєнну машину, військову машину. І п'ятого грудня Європейський Союз заборонив імпорт російської нафти морем. Група семи, Є С та Австралія ввели цінову стелю на російську нафту шістдесят доларів за барель. Було дуже багато розмов про те, чи, чи це якимось чином вплине на Росію, чи зможе сповільнити насправді її економіку, чи насправді це болюче вдарить по Росії. І чи сталося це, ми можемо поговорити із нашою колегою Оксаною Бедратенко, яка досліджувала цю тему. Якщо маємо її зараз на зв'язку, давайте приєднаємо до ефіру. Оксана, дякую дуже, що приєднуєшся до нас. Отже, дуже багато було занепокоєнь про те, що ці обмеження, про ця, ця цінова стеля на нафту не матиме серйозного впливу на Росію. Чи це так?
Зараз все більше західних аналітиків і оглядачів кажуть про те, що Росія втратила свою суперсилу на ринку нафти і на ринку енергоресурсів загалом, і більше не може використовувати енергоресурси в якості шантажу проти Європи. Це велика зміна, адже на початку, коли була введена ця цінова стеля, обмеження ціни на нафту, багато хто казав, що цінова стеля шістдесят доларів за барель є надто високою і вона не матиме впливу. А також, що Росія може помститися і обмежити поставки нафти на світові ринки і тим спонукати ціну до росту. Однак, як, наприклад, зазначив єльський професор Джефрі Соненфельд, саме в той день, коли Путін оголосив про те, що він забороняє поставки нафти тим країнам, які приєдналися до обмеження, саме в цей день ціни на нафту не виросли, а навпаки впали. І е, цими вихідними міністерка фінансів США Джанет Єлен відвідувала Африку, і вона там казала, що е, цінове обмеження працює, і Росія починає е, піклуватися, турбуватися про свої надходження, про свої бюджетні надходження, а також, зазнач, зазначає вона, від обмеження виграють не лише країни, які до нього приєдналися, а можуть виграти і інші країни, наприклад, країни Африки.
And reduce Russian revenues.
Мета – стабілізувати світові ціни на енергоресурси і скоротити надходження Росії.
While the policy is in the early stages of implementation, Treasury estimates potential to result in around six billion dollars in annual savings to the seventeen largest net oil importing.
Хоча цей захід на ранній стадії втілення, Міністерство фінансів оцінює, що сімнадцять найбільших країн-покупців нафти з Африці може заощаджувати близько шести мільярдів доларів щороку.
Оксано, що це на практиці означає для Росії, наскільки це серйозно може вдарити по її економіці?
Є зараз різні оцінки цього впливу, і минулого тижня, правда, Фінський центр енергетики та досліджень чистого повітря озвучив свої оцінки. Вони сказали, що через обмеження ціни на нафту Росія щоденно втрачає сто сімдесят мільйонів доларів.
надходжень. І це буде лише зростати з посиленням санкцій. Є скептики, наприклад, Бен Кагіл з Вашингтонського центру стратегічних студій. Він каже, що Росія змогла дещо переорієнтувати свій експорт. І справді Росія більше почала продавати нафти і енергоресурсів таких, таким країнам, як Китай та Індія. Кагіл порівнює зменшення експорту Росії до Німеччини із збільшенням експорту до Індії. Каже, що тут є щонайменше обсяги збережені. Хоча і він визнає, що Росія постраждала від зменшення ціни на нафту, адже нафта зараз російська продається з дисконтом у десь сорок відсотків порівняно до нафти Brent. З іншого боку, впливовий директор Міжнародної енергетичної асоціації Фатіх Біроль сказав, що не так легко замінити такий ринок збуту, як Європа. Тобто Росія намагається це зробити в Індії та Китаї, але це насправді нелегко. Він прогнозує, що і далі Росія буде втрачати свій, свої обсяги експорту до світу і таким чином свої надходження. Я поговорила сьогодні з британським аналітиком Тімоті Ешем. Він вважає, що Росія значно втратить, і, зокрема, це позначиться і на курсі рубля, не тільки на надходженнях, але й на курсі російського рубля.
If you go back initially after the, the war, I mean, Putin was a genius, um, uh, because of the upturn in, in global energy prices, Russia was did get significant, significantly increased oil and energy revenues last year because of you know, the, the initial shock to the market.
Загалом, якщо згадати, на початок війни багато хто казав, що Путін геній, і через ріст світових цін на енергоресурси Росія справді отримала значно більші нафтові надходження через початковий шок для ринків. Тепер завдяки поєднанню декількох речей, по-перше, зменшенню світового попиту, зменшенню попиту на нафту є вплив на ціну.
Uh, now, because of a combination of two things, uh, firstly, the uh, sanctions, the oil price cap, et cetera, uh, and the deflation of global demand, reducing um, demand for, for oil, uh, that's gonna have a price effect.
Стосовно обсягу, це особливо важливо для газу. Росія поки утримує обсяги експорту нафти навіть за нижчою ціною, але значно впали поставки газу до Європи, які складали біля ста шістдесяти мільярдів кубометрів.
The other angle is the quantity, uh, impact or volume impact, uh, and that's particularly the case for, for gas.
Імовірно, цей бізнес вимре, бо Європа не повернеться до значного імпорту російського газу.
Uh, so while Russia may be able to maintain volumes of oil export even at a much reduced price, in terms of gas, uh, the whatever the hundred and sixty odd billion cubic meters of gas it used to export to Europe, uh, that's reduced very, very significantly over the last year, and, and probably that business is gonna die out because Europe is not gonna go back to big reliance.
Цей бізнес коштує від п'ятдесяти до шістдесяти мільярдів євро на рік. Тому якщо ціна на нафту буде на поточному рівні і збережеться розрив в ціні між нафтою Юралс та Брент, то Росія втратить близько ста-ста п'ятдесяти мільярдів доларів надходжень, близько шести-семи відсотків В В П.
Оксана, чи можна прогнозувати, як ситуація буде розвиватися далі? Чи можна вважати, що Росія буде зазнавати ще більших збитків, що в принципі могло би сповільнити її військову машину?
Так, про це кажуть аналітики, на це сподіваються автори цих цінових обмежень, і вже йдеться про наступні кроки. Велика сімка говорить про те, що в березні буде ще далі перегляд, зроблено перегляд цього цінового обмеження на російську нафту.
Очікується, що це обмеження стане більш жорстким. Також активно ведуться дискусії що стосовно втілення цінового обмеження на російські нафтопродукти. Ми знаємо про це, бо в п'ятницю заступник міністра фінансів США Волі Адеємо повідомив, що країни Великої Сімки узгодили механізм, яким чином буде далі обмежуватися ціна на нафтопродукти. Це будуть два різні обмеження. Одна, одне для нафтопродуктів, які е, торгуються з, е, на ціні вище, ніж е, сира нафта, і інші, які торгуються з е, дисконтом до е, сирої нафти. Тобто ми знаємо, що тут дуже активно відбувається робота і е, вона триває. Також стосовно оцінок, Міжнародна енергетична асоціація озвучила свої оцінки, що експорт нафти з Росії буде падати в першому кварталі, а також в дві тисячі двадцять третьому році загалом. І є очікування того, що Росія і надалі буде втрачати ринки, зокрема енергоринки в Європі. Тобто на початку, перед війною, перед повномасштабним вторгненням, це Європа закуповувала сорок відсотків свого газу з Росії. Зараз є оцінки Standard енд Poor's про те, що Європа закуповує чотирнадцять відсотків газу або трохи більше чотирнадцяти відсотків. Це, звичайно, дуже масштабне зменшення залежності від російського газу. Стосовно впливу на бюджет, стосовно того, чи вплине це на здатність Росії вести війну далі, Тімоті Еш, наприклад, поділився такими оцінками, що таки да, це вплине, адже менше грошей у Путіна означає менше можливості витрачати їх на війну, необхідність забирати ці гроші з економіки, і це може, знову ж таки, поскладнити економічну ситуацію в Росії, викликати невдоволення місцевого населення.
Positively, uh, the action uh, from the West in terms of imposing these restrictions on, on uh, Russian oil prices has not have had a destabilizing impact on global markets, and that's, that's really positive and encouraging.
Позитив в тому, що дії Заходу з обмеження цін на російську нафту не дестабілізували світові ринки. Це позитивно, це підбадьорює, а для Росії це дуже-дуже погано. Зменшується профіцит поточного рахунку, можливо, навіть буде дефіцит, росте дефіцит бюджету.
Uh, it, uh, you know, for Russia, it's very clearly very bad.
Росія повинна обирати, на що витрачати кошти.
Uh, as I said, reduced current account surplus, possibly even going to deficit, bigger budget deficit.
Треба буде забирати гроші з соціальних витрат та економіки на військові потреби. Це ставить питання соціальної та політичної стабільності в Росії.
Uh, Russia will have to make difficult choices uh, between, you know, with less revenues, what is it it's gonna spend its reduced budget revenues on?
Гадаю, дивлячись вперед, якщо війна в Україні не зупиниться, а Росія не виведе свої війська і не буде широкої мирної угоди і санкції залишаться, то майбутнє Росії досить негативне – падіння росту, стагнація та рецесія.
Uh, it'll have to divert money from, and it's, it's a guns versus butter debate. It'll have to divert money from social and social spending and on, on the uh, and, and on the economy spending to, to spending on the military.
Гадаю, Путін за сильну Росію, сильне військо, а падіння економіки означає слабку, біднішу економіку, меншу здатність витрачати на зброю, адже Росія повинна буде забирати гроші із споживчих витрат.
And that will, you know, raise questions about social and political stability of Russia, I think, going forward. Unless the war in Ukraine ends, unless, you know, we see Russia pulling out and some broader
Оксано, маємо ще одне запитання. Наші гляда... ну, від на... не від нас, від наших глядачів. Ми його тобі озвучимо. Тарас Пушкар на YouTube питає, висловлює занепокоєння, що попри ці цінові обмеження, Китай та Індія будуть закуповувати російську нафту, і занепокоєння він має, що це не настільки кардинально змінить ситуацію для Росії, зокрема, якщо Китай купуватиме. Чи маєш, можливо, якийсь коментар щодо цього?
Так, справді, Китай значно наростив імпорт російської нафти, як і Індія, і, але е, вплив саме на російські надходження йде е, на основі того, що ціни надзвичайно впали на російську нафту Юралс. Вона торгується зі сорок відсотків знижкою зараз порівняно з Брентом, що означає менше надходжень. Тобто Китай, навіть якщо він отримує ці обсяги, Росія може їх продавати. Але по факту саме метою було зменшити ці надходження. Насправді, як казали, як казав уряд США, як казав інші представники групи семи, метою авторів саме і було те, щоби ціна зменшилася, Росія отримала менше грошей, але обсяги поставки цієї нафти на світові ринки залишалися, тому що якщо ці обсяги скоротити, то ціна тоді піде нагору. Стосовно того, чого очікувати далі в дві тисячі двадцять третьому році, то Міжнародна енергетична асоціація говорить про те, що є дві, два фактори непевності. Перше – це Китай. Тобто, якщо попит надзвичайно зросте в Китаї, це змінить розстановку цін на і розстановку сили на енергоринку, буде ще більше попит, і значить ціна, ціна може зростати. І Росія. Бірол каже, що крім проблем з ціною, у Росії також є проблема з тим, що родовища вичерпуються. І тому чи буде ця пропозиція, чи, чи зможе Росія нарощувати пропозиції своїх енергоресурсів, є невідомо.
Угу. Дякую тобі дуже, Оксана. До речі, цікаво, ти сказала про ціну, насправді, про те, що Китай закуповує за дуже дешеву ціну російську, російську нафту. І я спілкувалася із Сергієм Корсунським, це посол України у Японії, якраз про ці відносини між Китаєм і Росією, чи стають вони міцнішими. І він говорить про те, що насправді сьогодні Росія для Китаю – це просто джерело дешевих ресурсів, вони закуповують нафту і газ за цінами, яких не буває у світі. І він говорить про те, що насправді, на думку японських експертів, Китай завжди займає одну позицію про китайську, завжди турбується перш за все, щоб його економіка працювала. Тому теж така цікава думка про те, що навіть попри те, що Китай закуповує енергоресурси у Росії, це не значить, що це дуже сильно допомагає Росії, хоча, безумовно, для них це теж є підтримкою. Оксана, дякую тобі дуже. Нагадаю, що це була Оксана Бедратенко. З нею ми говорили про те, як працює цінова стеля на нафту, яку запровадили країни Групи Семи та Європейського Союзу для того, щоб знову ж таки сповільнити чи зупинити російську воєнну машину. Більше з Оксаною будемо говорити сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій, тому не пропустіть.
Друзі, якщо маєте ще якісь запитання, то у нас ще є декілька хвилин ефіру. Дві хвилини насправді залишається, але можливо встигнемо зачитати. Тому якщо вас ще щось цікавить, можете а, писати. Я зараз гляну, чи є якісь, можливо, запитання. А, бо бачу, з Надвірної вітають нас, з Карпат, зі Львова, з Малахова. А, також вітають Київ, передає вітання. А, бачу, ще запита... є запита... запитання на Фейсбуці. Також про, про танки, про ту тему, яку ми говорили раніше. А, про Анну-Лену Бербок, так ми сказали, що вона запевнила, що Німеччина не стоятиме на шляху, якщо Польща вирішить надати танки. Але питають сьогодні, ці слова заперечив речник уряду Німеччини, уточнивши, що рішення ще не прийнято, чи Німеччини нема згоди в уряді. Відповім, що ну, нас теж цікавить, насправді, яка є узгоджена позиція німецького уряду. Думаю, багатьох це цікавить, і партнерів західних також, в тому числі Польщу. Будемо насправді спостерігати. Ми бачили заяву від прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. Він заявив про те, сьогодні, до речі, також, що є проблиск надії на те, що позиція Німеччини зміниться, однак він остаточно ще не коментував. Також чекає на офіційну позицію, яка буде озвучена від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Тому дійсно важливо зрозуміти, чи є узгоджена позиція в німецькому уряді. Ми знаємо, що був тиск з боку німецьких депутатів, були певні заяви перед тим також і від німецького міністерства оборони. Але, знову ж таки, позиція має бути, як ви правильно кажете, узгодженою, тому на цю узгоджену позицію всі ми в тому числі чекаємо. Думаю, будемо говорити сьогодні детальніше про це з нашим кореспондентом Богданом Цюпином. Думаю, ви знаєте його з наших багатьох ефірів. І, власне, про тему танків, на тему, на темі танків буде фокус сьогоднішньої розмови в програмі «Час Тайм» о двадцять другій, тому, можливо, буде Богдан мати якусь додаткову інформацію.
Угу. Так, до речі, хотіла, ти сказав про Матеуша Моравецького, і він сьогодні зробив кілька важливих заяв. Він, зокрема, сказав, що про те, що Польща буде звертатися за такою згодою про передачу танків до Німеччини, однак він сказав, що це другорядно. Навіть якщо ми цього не отримуємо, не отримуємо цієї згоди, зрештою, в складі невеликої коаліції, навіть якщо б німці не були в цій коаліції, він сказав, ми все одно передамо наші танки разом з іншими Україні. Він сказав, що для них зараз важливо побудувати хоча б невелику коаліцію держав, і тому вони зараз ведуть насправді діалог, ведуть дискусії із своїми союзниками у Європі для того, щоб збудувати цю коаліцію. Насправді будемо стежити за цією важливою темою цього тижня.
Також дуже багато інших важливих тем, зокрема тема відбудови. Багато про це будемо говорити в програмах і Час Тайм, але також у брифінгах. Я нагадаю, друзі, брифінг виходить щодня з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, а наша програма Час Тайм незмінно о двадцять другій за Києвом. Приєднуйтесь до обох, а також підписуйтеся на наші сторінки в YouTube, у Facebook, також ми є зараз у Telegram. Перевірена інформація, найцікавіше, побачите, можете знайти там. Дякую вам дуже за увагу і побачимось в наступних ефірах.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.